Мене все дістало. Ми розходимося. Анжеліка вважала свій шлюб щасливим, адже всі ці роки подружжя жило в злагоді та любові. Тому те, що чоловік вирішив піти від неї, стало для Анжеліки жахливою несподіванкою, і жінка вирішила піти до бабусі, щоб з'ясувати, що відбувається. Доброго дня, коса! Я сліпа! Я поняла, німа. Що тебе привело до мене? Біда мене до вас привела, гнила. Яка? Чоловік уйшов від мене. Сідай, розказуй. Що ти хочеш, щоб баба зробила? Я прийшла вас попросить, щоб ви йому поробили, щоб він вернувся до мене. На, випий і заспокойся. Що це, буха? Мій настояний понос. Катя, подай но мені пучок бугили. На тобі зілля, звариш компота. Дома навариш і дасиш йому випить. Поняла? Да. Він глотне, ти сразу пропади, щоб 3 дня тебе не було. Куда? Іди додому, включи телевізор і дивись Роксолану. Я залізу в керницю. Залізь в керницю, дивись Роксолану. Все, іди. 3 дня пройде, він сам до тебе прийде. В керницю? Прийде, побачиш. Баба сказала, так і буде. Дякую, глухоніма.